Вітаю, шановне панство! Ви завітали на канал до КАЗУАЛА, а це новини ю еф це, де ми будемо балакати про останні новини, які трапилися навколо ю еф це, які мені особисто цікаві. І перша новина на сьогодні – це анонс карду ю еф це триста вісім, який буде у жовтні. І це просто пушка. Перший бій – Джеф Ніл проти ар ді ей Рафаель До Сантос. Старий чемпіон легкої ваги, легенда, вже йому сорок років, виходить у не своїй ваговій категорії на півсередній вазі проти Джефа Ніла, десятий у рейтингу. І як відкривач мейн-карду, це просто шикарний бій, я гадаю. Незважаючи на те, що ар ді ей вже доволі старенький, він ще досі може показувати класний бій, він завжди міг показати класний бій. Його стиль дуже привертає увагу фанатів. Джеф Ніл дуже цікавий страйкер. Останній бій він програв Ієну Гері. Ну, я б не сказав, що він прям сильно програв. Деякі можуть навіть посудити, що він переміг, але, на мою думку, він просто грав у не свою гру. Не знаю, може це був не його вечір. Встав не з тої ноги, щось не те вжив перед боєм, може йому було погано, він хотів до туалету, не знаю. Програв, але це не забирає того, що він дуже, дуже потужний, має удар для середньоваговика, дуже багато нокаутів, фінішів, страшні хайкіки, тож я чекаю цей бій. Вище по карду Ларон Мерфі проти Дена Іге, чи Лерон Мерфі, фіг його знає. Дуже крутий страйкер. Останній бій був проти Барбози, де Барбоза був фаворитом, але він забрав цей бій, показав Барбозі, що таке бокс, просто знищив його у цій сфері бою. П'ять раундів, тож він вже перевірений на витривалість, це буде трьохраундний бій. Ден Іге просто батя, бо він врятував трьохсот третій івент нещодавно разом з Алексом Перейрою та Юрією Прохаскою. Він вийшов на повідомленні, увага, чотири години. Він дізнався про бій, він сам попросив зайти у бій замість Брайана Ортеги, який спочатку не зміг зробити вагу, потім у нього піднялася температура через цю вагову гонку, та він просто злетів з бою у останній момент. У свою чергу Ден Іге написав, що хоче вийти замість нього, що він готовий. Вийшов проти дуже страшного перспективного бійця напівлегкої ваги Дієго Лопеза, або як я його кличу, Лопс, <laughs> не питайте чого. Хоч вони і билися не у своїй вазі, не на півлегкій, через усю цю нерозбериху з Брайаном та його вагою, він показав нереально крутий бій, три раунди, де шанси склонялися спочатку одну сторону, потім іншу. Наприкінці бою все ж таки він програв рішенням суддів, але це не відміняє того факту, що це було найкоротше повідомлення в історії. Декілька годин у нього все було, щоб підготуватися в лапках до цього бою. Тож, Лерон Мерфі проти Дена Іге – це теж дуже крутий бой для карду ю еф сі триста вісім. Продовжуємо. Гавноєд Анкалаєв, як я його кличу, проти Олександра Ракіча або Какіча. <clears throat> Перепрошую. Гавноєд Анкалаєв – це зараз третій в рейтингу напівважкої ваги. Русіч, який виглядає як просто бляха баба Яга, найстрашніший боєць за всю історію. Але у нього непоганий страйкінг, як для дагестанця. Крута, ну, відносно боротьба. Він побився у нічию з Блаховичем, це був бій за пояс, але вони побилися у нічию, тож ніхто з них не став чемпіоном. Потім вирубив Джоні Уокера, якого вирубали взагалі усі підряд. Він чекав на свій title shot, битву за пояс, але Дана Вайт показав йому велику фігу та сказав: друже, спочатку Ракіч нагне тебе раком. Тож ми маємо ще один бій на івент триста вісім. Ніякого title shot у Русічем. Нафіг. Продовжуємо. Оскільки це Абу-Дабі, вони полюбляють дивитися на русічів, мусульман, бородатих дагестанців, але нікого більше не знайшлось, тож вони дістали старого волка, Волкова, який буде битися у рематчі з Сірілом Ганом, французом, колишнім чемпіоном важкої ваги. Очікується крута заруба страйкінгів високого рівня. Я гадаю, що Ган переможе, оскільки, ну, який нафіг Волков? Скільки тобі років? Іди додому. Хоча Ган після великої перерви, він взагалі знімався для якогось чи то серіалу, чи то фільму для Netflix, більше року не дрався, але все одно його рівень – це людина, яка, на чиюсь думку, я так не гадаю, але він майже переміг Френсіса Нганну, взагалі найстрашнішого важковаговика після Тома Аспінала, який взагалі коли-небудь був. Тож, це feature fight на ю еф сі триста вісім. Співголовна подія вечора, де виступає жива легенда середньої ваги Роберт Жнець Вітакер. І вийде він проти Хамзата Чимаєва, людини коронавіруса, який вже, напевно, раз сьомий, восьмий, десятий, не знаю, це було дуже багато разів, виходив з бою через причини високої температури, сопельок, чи у нього, наприклад, болить горло. У нього фіговий імунітет, у нього часто трапляються травми, тож ми його бачимо дуже рідко. Хоча на початку своєї кар'єри у ю еф сі він був просто машиною та виносив кожного за перші раунди. Зараз вже всі на нього дивляться як на людину, дай Боже, з'явися ти на бій, чудернацька ти тварина. Ну, що тут казати? А Роберт виходить на бій проти будь-кого і будь-коли. Другий у дивізіоні завжди був і досі залишається. Не перший, але все ж таки це дуже-дуже високий рівень. Він мав битися з Чимаєвим не так давно, два місяці тому, але Чимаєв вийшов з бою через свій імунітет. Тож проти Роберта поставили бійця, який програв тільки один раз і, до речі, Чимаєву, але він не входить до рейтингів середньої ваги, тож Роберт, як і мав, показав, що значить другий у вазі і невідомо хто. Перший раунд, півтори хвилини, все, що йому знадобилося, шикарний нокаут, настільки, що цей, як його, а, Ікрам Аліскеров просто станцював лезгинку та телепортувався назад у Дагестан. Для Роберта бій з Чимаєвим, я гадаю, буде все ж таки важчий, набагато важчий, але результат буде такий самий. До побачення або спадки.
І нарешті ми підійшли до головної події вечора U F C триста вісім в Абу-Дабі. Макс Благословенний Холлоуей проти Ілії Ель Матадора Топурії. І в мене просто не вистачить слів описати, наскільки це захоплюючий буде бій. І хто переможе, я теж не можу сказати. Це два найкращих бійці у своєму дивізіоні. Топурія просто вбив найкращого у цьому дивізіоні перед ним і взагалі за всі часи, як на мене, Олександра Великого Волкановського. Макс програв йому три рази. Другий їх бій, я гадаю, його засудили, він його переміг, але все ж таки рекорд пише, що він програв. Але усі інші, хто стояли проти нього, наприклад, легенда, у якої він забрав пояс, Хозе Альдо, програвали йому і дуже, дуже погано виглядали проти нього. Макс робив їх easy. Чи трапиться тут так само? Невідомо. Насправді, якщо дивитися його бої, Макс трошки-трошки страждає проти низьких та сильних фізично опонентів, таких як Френкі Едгар, той самий Волкановський. А Топурія з точки зору візуальної це просто один в один копія Волкановського. Але у нього дуже, дуже страшний бокс. Він вирубає людей, і вони виглядають, наче вони взагалі ніколи не жили. Але ми знаємо стиль Макса, як він може розібрати тебе потрошку на частини, раунд за раундом затягнути тебе у такі глибини, де ти ніколи до цього не був. Тож інтрига просто максимальна. І поки що U F C триста вісім виглядає як взагалі найкращий карт цього року. Навіть краще за триста, за двісті дев'яносто дев'ять, за двісті дев'яносто сім, за усі ці і так дуже круті карти, які ми мали цього року. Взагалі рік для фанатів U F C виглядає просто нереально. Тож, дивимося у майбутнє, чекаємо, маємо надію, що Хамзат не вийде з бою, нічого іншого поганого не трапиться, і ми отримаємо все так, як виглядає зараз. Просто нереально круто. Ну і до менш цікавих подій. Минулої суботи пройшов U F C вечір боїв у Абу-Дабі, знову ж таки. Корі Сендхейген проти Умара Нурмагомедова, кузина чи хто він йому там, Хабіба. Я гадав, що переможе Корі. Вийшло не так. Як він не намагався, у страйкінгу він не міг задавити Умара, хоча він повністю виключив його боротьбу. Але він програвав кожен раунд на п'ять, максимум десять ударів, і потрошку воно склалося у поразку. Про цей бій казали, що він стане вирішальним для того, хто буде битися за пояс після того, як пройде бій на U F C триста шість Омеллі проти Мераба. Але, я гадаю, якщо переміг би Корі, так і сталося. Тепер, коли Мераб вийшов переможцем, скоріш за все, йому знадобиться ще один бій, щоб довести, що він вартий цього. Ну, як воно завжди буває. Дейна Уайт Напиздів. Ще ми побачили напів закінчення кар'єри легенди Тоні Фергюсона, який знову програв. Це стало його восьмою поразкою. Господи, пробач мені. Тоні задушили у першому раунді. Боєць не дуже високого рівня Майкл Кієса чи Чієса, хто як його називає. Тож, у інтерв'ю після бою, як би Тоні не хотів, він не сказав, що повністю завершує кар'єру. Він поклав тільки одну перчатку та каже, що поговорить зі своєю сім'єю, з Дейною, з ю еф сі, та вони вирішать, що робити далі. Але поки що він не готовий повністю полишити цю компанію. Ну, я гадаю, що він не зможе, якщо йому не запропонують дуже багато грошей. Бо все, що він робив усе своє життя, це бився у ю еф сі. І, на жаль, його кар'єра закінчилася на дуже-дуже сумній ноті. Сім поразок підряд. Спочатку це були бійці дуже високого рівня, Гейджі, Чендлер. Зараз вже це Майкл Кієса. Ну і ще один цікавий бій для мене особисто. Це Марлон Чіто Вера проти Девісона Фігуредо, де переміг Девідсон. Це колишній чемпіон у суперлегкій вазі. Він піднявся та потрошку-потрошку пішов по рейтингу, не нариваючись одразу на бій проти чемпіона. Він вже зараз після перемоги над Верою, гадаю, четвертий у рейтингу. І він теж хоче свій title shot, битву за пояс, як і Умар. І я гадаю, що він має на це взагалі більше право, ніж Нурмагомедов, але все ж таки я гадаю, що ю еф сі ще проведе і один бій для нього, і один бій для Умара, і там вже буде дивитися, в залежності, хто з них краще себе покаже, хто буде на той час чемпіоном, Омелі чи Мераб, хто захоче з ким з них збитися і так далі. Ось такі були новини на минулому тижні, шановне панство. Підписуйтесь на канал, якщо не казуали, ставте лайки, пишіть свої коментарі, який бій найбільше вас цікавить на ю еф сі триста вісім, що думаєте про ю еф сі вечір боїв на Абу-Дабі. Хай щастить та будьте здорові!